Новини з України. Гарячі новини. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Канал Новини з України. Сідайте зручніше чи лягайте. Приємного вам перегляду. Дональд Трамп анонсував розмову із Зеленським. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що незабаром проведе розмову із українським лідером Володимиром Зеленським. Таку заяву він зробив під час спілкування із журналістами у Білому домі. Зокрема, американський лідер розповів, що сьогодні угода між Україною та США щодо корисних копалин була повністю ратифікована. Ми щойно завершили угоду щодо корисних копалин з Україною. Вона була повністю ратифікована та схвалена їх законодавчими органами. органами. Ми це цінуємо, наголосив Трамп. Він додав, що пізніше проведе розмову із українським гарантом Володимиром Зеленським. Однак подробиць щодо майбутніх перемовин Трамп не розкрив. І я поговорю із президентом трохи пізніше. Угода тепер повністю підписана та ратифікована, і у нас є доступ до величезної кількості дуже високоякісних рідкісноземельних елементів, зазначив президент США. Ось так, друзі. Бої тривали шість місяців. Збройні сили України відбили тактично важливі території на одному із напрямків. Українські військові звільнили, звільнили лісовий масив біля Липців, який вони прозвали Берліном. Що відомо, Збройні сили України відбили лісовий масив Берлін. Бої за територію тривали близько півроку. Українські військові звільнили лісовий масив Берлін у Харківській області. Про це повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. Контроль відновили над кількома квадратними кілометрами на північ від населеного пункту Липці. Бої за цю територію тривали близько півроку. Зусиллями тринадцятої бригади оперативного призначення, призначення Національної гвардії України «Хартія», дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка та інших підрозділів Сил оборони України відновлено контроль над кількома квадратними кілометрами тактично значущої місцевості на північ від населеного пункту Липці Харківської області. Йдеться у повідомленні. Тому, друзі, слава нашим воїнам, слава всім захисникам та захисницям, що, е, е, кажуть, борються за нашу землю. Слава Україні!
І ще одна така, знаєте, новина, не дуже хороша. Е, точніше, в цьому випуску одна із, ну, погана новина така. У Росії до центру Юнармії, Юнармія залучили один і вісім мільйонів дітей. Серед них сотні тисяч українців. Бачите, які рашисти ростуть, друзі. Оце справжні нацисти, підростаюче покоління. У Російській Федерації мобілізувало до мілітарного центру Юнармія один і вісім мільйонів дітей. Зокрема, були також залучені і сотні тисяч українців. Про це повідомив засновник Save Ukraine Микола Кулеба. Це не вигадка. Сьогодні в російській Юнармії один і вісім мільйонів дітей, серед них сотні тисяч українських, наголосив він. Як розповів Кулеба, там дітей навчають збирати автомати, маршува-, марширувати, ненавиді-, ненавидіти Європу і вірити, що Україна ворог. Засновник Save Ukraine зазначив, що кількість дітей у, у, мілітар-, у, у мілітарній організації перевищує чисельність армій багатьох країн. Це більше, ніж чисельність армій у сорока двох провідних країнах світу, більше, ніж у Є С, більше тільки в Китаї. Разом із армією Р Ф це чотири і один мільйона людей, яких Путін готує до нової великої війни, написав Кулеба. Він додав, що один і шість мільйонів українських дітей наразі досі залишаються на тимчасово окупованих територіях і в Росії. Організація Save Ukraine змогла повернути додому шістсот тридцять сім дітей. Нагадаємо, що Юнармія – це, як заявляють у Росії, дитячо-юнацький військово-патріотичний рух під патронажем Міністерства оборони Р Ф. На півострові Крим він почав діяти після його окупації. Такі самі регіональні штаби з'явилися на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Так, друзі, коли Крим був окупований, це вже одинадцять років тому назад, е- ці всі дітлашнята попідростали, вже, напевно, і воюють, дехто і здох уже на нашій землі. Е- їм тоді було, наприклад, дванадцять, дванадцять років, там десять років, зараз вже по двадцять років. І всі тепер йдуть вбивати наших людей, друзі, на жаль. На жаль, це реальність така, як є. Припинення війни в Україні. Трамп хоче звернутися за допомогою до Китаю. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що готовий залучити Китай до мирного врегулювання війни між Україною та Росією. Про це Трамп сказав у четвер, тобто сьогодні, восьмого травня, йдеться на офіційному аккаунті Білого дому в соцмережі X. У відповідь на запитання журналіста щодо можливої допомоги Китаю у, у врегулюванні конфлікту між Україною та Росією, президент С Ш А заявив, що вважає такий крок доцільним і висловив сподівання на позитивний результат. Трамп підкреслив, що припинення бойових дій було значним досягненням, і додав, що Сполучені Штати активно працюють над цим, знаходячись на шляху до, до досягнення цієї мети. Якщо ми зможемо припинити бойові дії, це буде великим досягненням. Ми дуже стараємося, і я думаю, що ми близькі до цього, додав він.
Теж, друзі, як можна домовитися і взагалі з цим е, старим шакалом, як кажуть, який на параді вже зараз е, Путін йому вилизує одне місце. Не знаю, як з ним, як з ними можна домовлятися. Взагалі ця війна дуже вона затяжна якась і незрозуміло, коли закінчиться. Але, друзі, будемо вірити в найкраще. Сполучені Штати Америки уклали торгову угоду із Великою Британією. Це перша домовленість із десятків країн, щодо яких США запровадили мита. Як повідомляє ер бе ка Україна, про це президент США Дональд Трамп повідомив у своїй мережі Truth Social. Зважаючи на нашу багаторічну історію та спільну відданість, для нас велика честь, що саме Велика Британія стала нашою першою угодою, про яку ми оголосили, написав Трамп. Американський президент назвав угоду повною та всеохопною, яка зміцнить відносини між Вашингтоном та Лондоном на багато років в майбутньому. Він також додав, що низка інших угод перебуває на просунутому е, етапі переговорів і буде укладена пізніше. Ось такі, друзі, новини, коротенькі, гарячі. Тому, е, перш за все, друзі, підтримуйте нашу армію, донатьте. Е, всі, хто може, як може, підтримуйте, тому що якби не наша армія, ми були б взагалі б закатовані і так далі. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо е, в те, що наші Збройні Сили України е, зроблять завтра сюрприз <laughs> на той шабаш, на це побідобєсія. Е, я думаю, що там будуть всі ці лідери, всі ці, вся ця мразота, яка е, тисне руку цьому диктатору, взагалі цьому дияволу. Е, я не знаю, як можна взагалі тиснути так, е, такому вбивцю і взагалі, ну, це нацисти, це гірше, ніж нацисти. Тому, друзі, ось така реальність. Ну, віримо в наші Збройні Сили України. Донатьте, друзі, донатьте частіше. Не забувайте копійку якусь підтримувати мене, автора каналу, якусь копієчкою, там, трішки бувайте, закиньте, там, ну, ви знаєте. <laughs> Але, але в першу чергу донатьте на Збройні Сили України, на нашу армію. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву, друзі. Дякую всім за увагу, до наступних відео, до наступних гарячих новин.